Шоста ранку, починається дощ, ви представляєте? Ого, це так так, погодка. Чуєте? Крапає. Вийшов вигулювати, де той звір втік вже. Добрий ранок, воно побіг. Бачите, неуловимый пес називається. 6:12, ми вже працюємо. Камери на поготові, бачите, обробка пішла, робота, в общем, кипить. Збираємося додому. Наші речі. Фух. Накачатися можна. Ми зараз додому, бачите? Нарешті, да? Коля, радий, що додому їдемо? Или ще осталися бо бабушки з дідушкою погуляти? Як ти думаєш? Коротше, ми їдемо з клумаками. Даже спереді немає де ноги поставити, бачите? Їхали на нову пошту, кафе Адем. <laughs> Похмелье празднувати. <laughs> Шутка. А, бачите, тільки замовлення приймають, а так не працюють. Йдемо на нову пошту, погнали. Шу, шу, шу. Подарки приїхали від Юлі, сестри. Ура! Ми її відправили, вона нам. Приїхала така ось посилочка, бачите, новорічна, святкова. Скільки за посилку? 130 гривень заплатили. Ну, дешевле, ніж мені треба було б їхати забирати подарок цей. Їдемо нарешті до себе додому, тому що нам везуть наші двері, ринви і металопрофіль. Така історія. Везу я кучу, бачите, від телевізора сестри коробку, від наших колясок дитячих, ящики, які будемо хранити в себе поки на будівництві там. Ось, бо нема вже в квартирі місця. Ось, і ще хочу вам показати, як гарно виглядає зараз на вулиці. Ви подивіться, це справжня сьогодні от весна. Вона прекрасна. Давайте в цю сторону ще вам покажу. От я обожнюю цю дорогу. Мені кожен день їздить 27 км від Києва, і це прям, короче, реальний кайф. Ти їдеш, і тебе ця дорога мотивує, вдохновляє, наповняє. Ну, що можна ще додати? Це їду зараз, і тут людина будує собі якийсь магазинчик, щось такого плану. І так радую завжди за все. Мені приємно, медом торгує. Приємно, коли люди створюють щось. Це дуже круто. Озеро у нас замерзло, бачите? Повністю. Де лебеді, цікаво. Так їхали, летіли, що сталося? 3 січня рию моркву. Подивіться, яка гарна. Бачите. Супер. І у нас такі рядочки вон гарні. Раз, два, три, чотири, п'ять рядків. Короче, приїхав і прямо ой, весна настояща, бачиш, красота яка. У мене, звісно, бачите, капустка яка хороша була. На удобрення на следующий год оставив. Ось. Зараз буду перевозити цю щепу під дерева, підсипати. Приготовив вже, зараз лопату візьму. Вже вона мене десь тут чекає. Моркву.
Викопав чуть-чуть. Вона яка гарна, ще пару рядків залишилось. От так от. Ідемо. Ми чого я туди ходив? Надо були перчатки. Перчатки я не взяв. Прийдеться голими руками. Курі тут сусідські мені, звісно, розгребли. Але нічого. Бачите, миші живуть там. І тут треба тепер нам якимсь чином його роздовбати. Підняти і дивимося, може зараз якийсь мишак вилетить отсюда. А тут якраз тепло, хорошо. Бачите. Давайте лопатку беремо. Так. Опа. І нагружаємо сюди. О, вони вже почали пріть аж. Круто, круто. Бачите, йо-моє, красота яка. Красота. Тут сухе-сухісіньке все. Я понимаю. Давайте подивимося, що у нас тут з полуницею. Бачите, як гарно зав'язалась. І тут гарненько. І ця гарненька. І ця є. Щось краще, щось гірше, але все стабільно. Так, піду вдягну зараз все-таки перчатки якісь, бо будуть руки грязні. Ось. І можна бур'ян буде весь повиривати, який у нас є тут. В цьому проміжку скільки бур'яна, що не можу достак дібрати своїх. Вони мені зараз потрібні будуть. Але мені хлопці кажуть, везуть 4 хвилини. Білий Фіат Дукато приїде. Ну, жду. Я вийшов, чекаю. От вже вікна нарешті закладу. А там, де ця така сплошна стіна, звідсіля буде гараж іти прямо до цього забору, який є. Все, їде, походу, вже. Чую, десь повернули. Коротше, тут красиво стане. Я вже маю надію, прямо завтра. Тут вікна поставимо і буде прям шикардос, огонь. Клас.
Звісно, маленькі вийшли щось вікна, але я вирішив вже нічого не міняти, не перероблювати, залишу, в общем, як є. Тут ще хочу показати, свіси потрібно робити. Їде водосточка, хочу вже гарненько все нарешті зробити, закрити. У мене сусідки має, бачите, така водосточка. Це 90. Я теж таку дивився і спочатку оплатив її. Потім все-таки вирішив, що краще взяти 130, буде гарніше. Ну, мені так здається. Для теплого пола стоїть, до нього ще руки не дійшли. Ганок у нас, звісно, веселий. І тут залишилось чуть-чуть он підшит зверху, щоб волога не попадала всередину. Верні, вітер. Ми верх повністю, коли закриємо, буде. Їде машиночка, бачите, доставочка до мене, супер. Труби. Водосточки приїхали. Красота. Всі на місці, на базі. Малишки мої. Ай, красота. Ринви. Водостоки. Супер. Просто бомба. Ну, дверей. <laughs> І також профіля 4-метрові, 12 штук. Це прикол. Леруа Мерлен привіз мені не ті двері. Ось, да, вони красиві, все супер. Але в чому прикол? Я замовляв такі, як в мене є. Ну що, це ми діло будемо зараз заносити всередину. 4 метри, 3 метри. Десь будемо зараз складувати. Все забираємо додому. І, коротше, треба занести піддони мої. Тут я пінопласта нам підклеїв, бачите? Буду залівку скоро робити і вже кришу. Коли це буде, правда, не знаю. Поїду в Леруа, а це що сьогодні ще встиг додатково зробити, бачите? Клею отак от по 3 минути <laughs> в день. Приїжджаєш одне зробити, а щось додатково дороблюєш. Такі двері приїхали. От тут чітко приїхали від компанії Стеко Алюпласт. А в Леруа приїхало не то, що треба. Їду зараз додому і зразу в Леруа. Сьогодні треба вирішити питання із цими дверима. Получається, кучу бабок потратив. От, приїхали не ті запечатані двері, що потрібні. Фотка в мене є. В момент оформлення інша. На наступний день я також зняв собі відео, заїхав до них, де вони вже демонтовані були. І, коротше, приїхало не то пальто. От, ну, я якби заплатив за доставочку кучу бабок, ще й двері квартирні привезли в мій будинок. Ну, зачем таке надо? Так, що у нас тут таке цікавеньке є?
Смотри, за ним едет полиция, потом он потом поворачивает и наезжает, и потом все, вот такая остановится.
Ого, яка поліція швидка. Ого. Як це називається?
Лента, ты чё?
Консервна банка? <laughs> <laughs> Консервна банка в кадрі. Консерв. А вау! Я ж прот, а не консервна банка. А ну, ти що мене з'їсти рішив? Монстр, ти що, дракон? Год дракона ж закончився. Щас год змії начався. Якої змії? Якої змії? Це не змія, це от ужика. Ужика. Ой, як швидко крутяться колеса. Ти переїхав консервну банку. Оп. Блап. <laughs> На хвоста став. Оце дає жар у нас Hot Wheels Power Smashers.
Папа, папа.
Так. 3 січня у нас вже завершується. Знову вам записую від себе кінцівку цього відео. Тому, друзі, залишайте коментарі, запитуйте, підписуйтесь, діліться своїми враженнями. Далі буде далі. Ось за моєю спиною ми вже в квартирі, бачите, квіти ростуть. І що там ви бачите? Цибулька, часничок і батат, який я в цьому році посадив, але не вибрав. Так що така історія. Лайк, підписка, комент. Дякую.